Що, знімаю?
Да.
Доброго дня усім. В цьому відео я хочу розповісти вам про спорядження піхотинця. Хочу наголосити, що саме спорядження піхотинця, не мінометника, артилериста чи танкіста, так? Тому що в залежності від ваших завдань воно буде все відрізнятися. Перед вами це все моє спорядження, куплене за власні кошти. Воно з часом змінювалось. Ну і, звичайно, воно змінювалось, бо багато спорядження я купляв ще до отримання будь-якого бойового досвіду. А коли його отримав, у мене вже прийшло деяке розуміння, що краще використовувати піхотинцю, що гірше, саме в тих умовах, в яких я працював і мої побратими. Основні елементи спорядження піхотинця – це, звичайно, каска, плитоноска і РПС-ка. І зараз більш детально про це все я хочу розповісти і свої думки на рахунок цього всього. Почну я з каски. Як ви бачите на цьому відео, це каска типу FAST. Вона відрізняється від каски більш такої традиційної МІЧ тим, що тут є, бачите, ось ці вирізи на вухах. Вони зроблені для того, щоб ви могли зручно користуватися наушниками, ось такою відкидною системою. І з часом я зрозумів одну річ, що тими наушниками на бойових я ніколи не користуюсь. Вони дуже якісні, мені подобаються саме ці наушники, але це не про це. Річ в тому, що <laughs> коли вас не штурмують, по вас не стріляють, ви не будете користуватися тими наушниками, ви просто будете сидіти на позиції. Але коли почнеться бій або якийсь обстріл, це останнє, про що ви будете думати, щоб в цей момент опускати там наушники для захисту ваших вух. Тобто, по суті, на бойових в мене практично ці наушники ось так висять, і я їх не використовую, лише на полігонах. Так що мінус один аксесуар з вашої каски, який, по суті, якщо ви піхотинець, можете їх і не купляти. Якщо мінометник, окей, я думаю, так. Але що я отримав далі? Я купляв каску з меншим захистом голови, з вирізами, щоб користуватися тими наушниками, але я ними не користуюсь. І, на жаль, в моєму підрозділі були непоодинокі випадки поранень саме в голову, так що я би не рекомендував саме такого типу каску FAST для піхотинця, який сидить на позиції постійно, по ньому щось прилітає, по ньому скидають дрони, скиди. Так що краще з максимальним захистом голови для піхотинця. Що би я порекомендував, до речі, кожному піхотинцю купити ось такого типу ліхтарик на каску. Якщо ви нажмете, він тут горить червоним. Там є ще і зелений колір, і білий, ну, неважно. Червоний дуже важливо, це дуже зручно. Постійно я забігав в якісь бліндажі, підвали, навіть якщо я вдень це робив, там темно, він завжди під рукою. Супер річ, дуже рекомендую саме такий ліхтарик.
По самому налаштуванню каски я розповідати нічого особливо не буду. Такі відео є в інтернеті, ви можете знайти. Тут звичайна стандартна підвісна система. Всередині подушечки, педи, які ви можете діставати, попрати, тому що вони будуть поглинати ваш піт. Ви будете дуже сильно потіти. Так що спереді тут є шаут для кріплення, звичайно, прилада нічного бачення, але ним переважно користуються водії, які цепляють сюди прилади нічного бачення, щоб їздити в автомобілі вночі і не включати фари. Ну і є люди, які люблять зняти якесь відео, може сюди камеру GoPro. Так що, підсумовуючи, ще раз скажу, хлопці, каску ФАС я не рекомендую для піхотинців. Так, про каску в мене все. Переходимо до плитоноски. <clears throat> Спочатку це була плитоноска, так? Фірми МТАК, але як ви бачите, до цієї плитоноски я докупив собі фартух для захисту пахової зони. Ще така сумка напашник. Теж вона тут має додатковий захист. Тут можна вставити, до речі, він там є, старого бронежилета вирізаний. Також до цієї плитоноски я докупляв ще такі бокові кишені для захисту від осколків по боках саме, тому що раніше їх тут не було, тому що це була плитоноска. І по суті я свою плитоноску перетворив вже на бронежилет. І, до речі, я вам теж рекомендую, якщо ви піхотинець, краще купити одразу бронежилет з максимальним захистом, з боковим захистом, паховим захистом. Тут лише хіба що немає захисту шиї. Я його, в принципі, не купляв, він, ну, доволі обмежує ваші рухи. Так, ну, але як ви маєте бажання ще докупити собі захист шиї, то його теж можна докупляти, але це все дорого коштує. Чому я і починав з плитоноски? Ну, тому що вона в рази дешевша за бронежилет, так? Але з часом помало я докупляв ці елементи, щоб збільшити захист свого тіла. Тут спереді у мене був підсумок на 3 магазини, зараз його немає, але, скоріш за все, у вас буде тут підсумок на 3 магазини, і це окей. Що би я ще рекомендував кожному піхотинцю в обов'язковому порядку докупити до плитоноски, це підсумок для рації, хоча б один. Навіть якщо ви не командир взводу, командир відділення і думаєте, що ви не будете виконувати якісь командирські, ну, обов'язки, скажімо так, керувати підрозділом, то ви помиляєтесь, тому що на війні буває всяке, і якщо ви будете вести групу, навіть якщо у вас звання солдата, але ви це можете робити, то вам дадуть рацію, і найкраще цю рацію Закріпити в такому спеціальному підсумку, тому що хлопці часто кліпсують, чіпляють десь на броні, до системи молі, потім бігають, падають, встають, гублять рацію, і це створює великі проблеми потім. Тому що всі рації треба перешити, ви можете втратити взагалі зв'язок, ваш підрозділ. Так що обов'язково купляємо ще підсумок один для рації. Ну і підсумок напашник. По суті, я його використовував особисто для себе тільки для розсипухи, тобто всередину я накидував патрони до свого автомата, так. А в цій кишені я ношу завжди собі ножниці для зручності, для розтинання одягу, для надання. Ну і деякі таблетки я ношу, тобто свій пілпак, можна сказати. Тобто так використовую я сумку напашник. Іноді є так, що хлопці повністю використовують сумку напашник для аптечки. Також тут в мене закріплений турнікет знизу. З одної сторони він тут добре сидить, але одного разу я згубив саме от в цьому місці свій турнікет, так що вважайте. У мене є ще один підсумок на турнікет з лівої сторони. Це теж зручне місце, щоб його дістати при пораненні. Тобто в цьому місці дістати і в цьому місці дуже зручно їх діставати. Але двох турнікетів трішки мало, у мене є ще третій. Ось на цій стороні лівій. Він дивиться в мене так донизу в підсумку. Тут його незручно діставати, але якщо вам потрібно вже три турнікети, то я думаю, вам потрібна і стороння допомога. Що в мене є ще на плитоносці, це два підсумка я повісив собі від балістики по сторонам. Скажу чесно, це не є дуже зручне місце для підсумків для магазинів, але піхотинцю потрібно багато магазинів. Пізніше я покажу на РПС, у мене на РПС є 6, можливість 6 магазинів розмістити, а на РПС і цього мало. Тобто 2 тут це буде вже 8, і один в автоматі це 9 магазинів. Тобто для піхотинця хоча б 9 магазинів потрібно, краще мати багато їх, ніж забивати під час бою. Ззаді особисто в мене нічого немає. Тільки ще трішки продовжив захист спини, попереку від якихось дрібних осколків. Є хлопці, що цепляють ззаді на плиту якісь міні-рюкзачки. Я не знаю, особисто мені це не подобається, тому що є моменти, коли треба швидко бігти, десь тікати, і якщо в мене ззаді просто звичайний рюкзак, на плечах я його просто скидаю і стаю більш маневреним. Тобто, якщо у вас тут буде вплетений якийсь рюкзачок на системі молі, і там ще будуть якісь речі лежати, ну, ви цього не зробите. Але це моя така особиста думка. Одним словом, ось так виглядає мій зараз, це вже можна сказати, бронежилет.
Бронежилет піхотинця. Так, тут в мене зараз підсумок замість підсумків на магазини. Тому що я вже став виконувати інші завдання, і я тут ношу планшет, мені потрібен планшет з кропивою, але коли я брав участь більш в піхотних боях, то в мене, звичайно, тут були підсумки для магазинів до автомату. Це все, що я хотів розповісти вам про плитоноску. Так що краще не плитоноска, хлопці, а бронежилет з більшим захистом. Тому що багато отримує поранення саме від осколка. Захист балістичний, який купляється, переважно першого класу, його достатньо, щоб зупиняти більшість осколків. Тому що другого класу він вже, ну, додає маси, я вам скажу. І перейдемо до РПС-ки. Як на мене, одна з самих важливих речей вашого спорядження — це РПС, бо більшість речей ви носите саме на РПС. Плюс в мене є ще ось такі плечові лямки. Як це виглядає, я вам зараз покажу. Це РПС від балістики. Вона мені дуже подобається, тому що тут є можливість дуже швидко її налаштувати під ваш одяг, а він буде змінюватись постійно, тобто зима, осінь, літо, навіть зимою чи там початок весни ви можете йти на завдання в одному одягу, потім вам стане жарко, роздягатись і постійно прийдеться вам змінювати, скажімо так, розмір вашої талії на РПС-ки. І мені це дуже подобається в РПС-ки балістики. Як на мене, це одна з найкращих РПС-ок взагалі, яка існує. Що у мене є на РПС-ки? Хочу більш детально. Це моя ліва сторона, з цього ракурсу це права. У мене тут на лівій стороні два підсумка для це підсумок для двох магазинів. Тобто один підсумок для двох магазинів і цей підсумок для двох магазинів. Це 4 магазини з лівої сторони я можу покласти, тому що я правша і я перезаряджаюсь лівою рукою, і з лівої сторони мені потрібно більше магазинів. З правої сторони в мене теж є один підсумок для магазинів двойних. Тобто два магазини я можу сюди покласти. І це я роблю для того, в першу чергу, щоб починати збалансовувати РПС-ку. Тобто не можна з одної сторони вам навішати одні підсумки для магазинів, гранат, а з другої сторони просто повісити там підсумок для аптечки. Тоді ваша РПС-ка буде кренити постійно в одну сторону, і вам це буде незручно і некомфортно бігати в ній. Так? Тому це вже трішки збалансовує мою РПС-ку. Далі, з цієї сторони, з лівої, у мене підсумок для гранати. Я тут на бойових завжди ношу гранату F1. І такий самий з цієї сторони у мене підсумок для гранати. Теж рекомендую, хлопці, купляти саме підсумки для гранат.
Тому що ви можете вже скрученим УЗРГМом, ось тут пропихаєте в цю петельку УЗРГМ, і ця граната, власне, буде літати по всьому цьому підсумку. Це набагато краще, ніж носити гранату в якійсь кишені. І так обов'язково потрібно підсумки купляти для гранат, тому що я колись думав дуже скептично, що автомат мені здавався набагато важливіший за гранати, але як показала ця війна, ворога простіше зблизька закидати гранатами, ніж там бігати <laughs> і півгодини стріляти по ньому. Добре, продовжимо далі. З правої сторони у мене аптечка. Це аптечка підсумок не так, вона така компактна, ось так вона в мене дістається. Вона дуже компактна, тут фактично турнікети у мене всі зовні на плитоносці, тому що я вважаю, все-таки турнікет повинен бути на вас, тому що ви швидко його маєте дістати, накласти собі на якусь кінцівку, зупинити кров. А далі вже, як у вас буде час, чи ваших побратимів допомогти вам, тоді можна скористатися аптечкою. Аптечка, особливо нічого в мене тут немає. Ну, там, звичайно, тут є рукавички стандартно. Термоковдра, як ви бачите, бинт для тампонади я ношу в своїй аптечці. Оклюзійні пов'язки, одна з клапаном, одна без, тобто дві оклюзійні пов'язки, якщо ви маєте поранення в грудну клітку. Один ізраїльський бандаж, ну і мені ще поміщалося, ще закинув просто пару бинтів. Можете носити, можете ні. Тобто більше нічого я в своїй аптечці не ношу. І, в принципі, і вам не рекомендую, тому що все ж, чим вам допоможуть на полі бою, це просто накладуть турнікет, якщо він потрібен, перемотають ваше поранення бандажом, і все, і потрібно багато знеболюючих вам. Тобто це може бути там той самий ношу багато парацетамол, ібупрофен і завжди ще якийсь антибіотик. Тобто можете цим поцікавитися, це зараз не так мед. Тобто так виглядає моя аптечка. Далі біля аптечки на РПС у мене мультитул. Обов'язково потрібно з собою мати мультитул, я вам скажу, хлопці, тому що часто він мені пригодився при чистці зброї, РПГ, Покемон. В різних ситуаціях, скажу, навіть які ви собі не можете уявити, потрібен мультитул, так що і найкраще його носити не в кишені, на мою думку, а все-таки десь вчепити на РПС-ку і мати його на РПС-ки. Цей підсумок, він у мене за спиною, так, і мені незручно до нього діставатись, тому в такому підсумку я ношу собі там якусь чашку, я сюди кладу якісь батончики, я тут ношу також свою ложку. Якщо це зима, я ще туди закидую свої якісь хімічні грілки, тобто Те, що не потрібно мені постійно під руками, тобто і в більш-менш спокійній обстановці я можу це дістати собі там, пошурупатись. Тобто магазини в мене найближче до рук, як ви бачите, щоб швидко можна було їх діставати. Гранати теж одразу за магазинами, аптечка трішки позаду, але я її можу дістати, мені зручно. Все інше, можна сказати, вже мультитул і такий адміністративний підсумок уже позаду. Ну і в мене є ще підсумок один для води. Ось так він розстібається. Іноді я закидаю сюди бутилочку води невелику, там, справді невелику, десь півлітрову, більші носити тут незручно, тому що вони переважують, скажімо так. Ну і також обов'язково підсумок для скиду магазинів, тобто під ліву руку, тобто ту, що лівою рукою перезаряджаю, лівою скидаю. І так все виглядає це на мені. Ось так. Я завжди маю доступ швиденько до магазинів, зліва, справа. Гранату можу дістати ось так. І так само з цієї сторони. Швидкий доступ до магазинів, гранатка і аптечку дістати. Все інше вже в мене за спиною. Тобто так я розміщую в себе підсумки. Це не обов'язково у кожного так. У кожного своя біологія, свої параметри, можливість, не знаю, вигинатись руками там. Але це коротка інформація і база для вас, якщо ви ще не маєте бойового досвіду, ви можете щось з цієї інформації для себе почерпнути, як краще комплектувати своє спорядження, якщо ви саме піхотинець. Це все.